І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Укроп з Хаймарс на WZ-111-1G FT. Карта Промзона. Ну що ж, до бою, так. Ну це у нас китайська ПТ-САУ. Наскільки я пам'ятаю, вона непогано броньована на своєму рівні. У неї непогані на вибір, там, по-моєму, три гармати, так. Але, наскільки я пам'ятаю, що наш герой написав, що він грав на стоковій гарматі. Давайте подивимося. Напевне, що бо вона й виглядає стоковою. Так, 192 пробиття. Ну, це стокова гармата, 390 шкода від пост. Побачимо, так, як вона грається на стоці. Ну, я не знаю, двигун там прокачаний чи гуслі прокачані, це вже герой відео напише. Ну і обирає він імбо position для ПТ. Тут бачимо, що Супер Хелькет буде допомагати, якщо що. Ну, а ми будемо постріл. Перезарядка швидка на цій гарматі. Так. 390 шкода від пострілу нівелюється тим, що швидка перезарядка. Граємо в топовому топі проти сімок та проти шісток. Отже, ми повинні їх всіх пробивати. Оце був постріл в ЄБР. Оце було чудово. Зразу ж подобайки полетіли. Так, другий постріл треба. Ах, ну як невлучно. <laughs> От бачите, тільки що підкрутили, а тут зразу ж і відкрутили, бо зрозуміло, напевно, Wargaming, що щось пішло не так, як так швидко звівся та підклопушив ЄБР на повному ходу. Так, а снаряд, бачимо, летить. Ну, це бронебійний, він летить повільно. 800 всього у нас метрів за секунду летить. Так. Ну, 192 на восьмому рівні, це ж, ну, правда, ні про що пробиття. Це от якщо в топовому топі. Це, ну, як зазвичай, знаєте, як тільки купив собі, придбав собі нового танка, то тебе в топовий топ зразу ж кидає, так? <laughs> Але я знаю, що зазвичай десь на степи кидає. Ну, в принципі, це у нас така ПТ, що можна і на степах. Я ж кажу, по бронюванню може десь і продавити. Це якщо взяти їх, а вісімки, як зазвичай, залишають собі в гаражі, то взяти три цих ВЗ, проїхати, продавити, прочавити якийсь напрям, правда? Ну, в принципі, без проблем. А особливо, якщо в топовому топі граєш. Наш герой настрілює і настрілює, ну, КД в нас дозволяє, настрілює, настрілює, але треба звернути увагу, що у нас і боєкомплект не дуже великий. <laughs> Може не вистачити всіх снарядів. 3-1 зараз у нас по бою. Наші братіші проїхали, продавили, прочавили нульову лінію, центр вихлопушений був, чудово з допомогою нашого героя, до речі.
Ну і просто почекаємо, якщо зараз, ну, тут будуть по-любому, зараз, напевно, ще там залишилось. А, там залишився лише один AMX. Так. Ах, і там наші братіші починаємо втрачати. Тож наш герой був в роздумах, чи поїхати за братішами. Ну, я думаю, зараз це не дуже чудовий варіант, бо там лише одна СТшка в нас залишилася. Це вже напруженіший бій починається, просадка по ХП у нашої команди. Отже, там і тяжі просіли по ХП. 4-4 вирівнюють бій суперники. Не так все просто, бачите, як. Ну, я знаю, що на промзоні непрості бої, дійсно. Екскалібура перехлопушуємо без проблем за рахунок КД. Я ж кажу, шкода від пострілу нівелюється нашим КД. Навіть на стоковій гарматі. Ну, якщо я не помиляюсь, я ж так розумію, це стокова гармата, так? Бо я пам'ятаю, що там три гармати є. Там ще дві гармати після стокової. І там великого вже калібру. Отже, є на вибір, це чудово, ти можеш вже собі, якщо довга перезарядка та потужне вихлопушення, це ти обираєш вже надпотужну гармату. Якщо хочеш швидко стріляти, то таку гармату обираєш. На восьмих рівнях так часто буває, до речі. На різних ПТХах, я пам'ятаю, навіть на стокових гарматах грав, коли прокачував їх. 7-7 по бою, просадка по ХП велика. Все ж таки ми втрачаємо там тяжів. Кличе на допомогу артилерії. Ну, треба зараз допомогти тут братішам, а потім поїдемо, вже будемо в дефовський деф вставати. Чудово, два вори знищено, 2200 настріляно. Поїхали, так, кличемо, напевне. Хоча чому кличемо? Там, якщо у них 40 ТП, так і залишився, він, по-моєму, АФКшний там на базі був. Хай проїжджають далі СТшки, Суперхелькет і ПТшка проїжджають, беруть в оточення. А ми тут уже зустрінемо, ну там два тяжі ще тримаються, в принципі. Суперхелькет може під'їхати ближче до промзони і там допомогти. І тяжі тримаються, до речі. Один тяж вже тримається. <laughs> Ну ми йому ніяк не допоможемо. От зараз ми йому ніяк не допоможемо. І по швидкості. Бач, можливо, що і навіть тут стоковий двигун стоїть. Дуже повільно їде. Напруженіший момент битви. Артилерія вже звідти не втіче. Тут поки що не виїжджають на пости суперники, і ми втрачаємо все ж таки. Суперхелькет, бачите, трішки невірно він під'їхав дуже близько до тяжів, його там зараз вихлопушать. Але він звернув на себе увагу, і вони на нього випучать зараз очі. 40 ТП все ж таки не АФКшний. Був він, напевне, АФКшний, але він зараз стоїть там свою артилерію прикриває. Нам тепер треба артилерію прикривати, я вам скажу.
От зараз вони точно випучать очі, вони зрозуміють, що на базі майже нікого немає, ну лише артилерія, і поїдуть, будуть виклопушувати. А ми в цей момент зробимо неочікуванчик. Тут треба стати, до речі, загніздитися, ще й дерево, напевне, заваляти за цією будівлею. Це неодноразово ми бачили, що отак герої наших відео, особливо на ПТХах, ставали і вони перехлопушували з цієї позиції. Ну тут і так кущище, так? Такі імбокущище. Так, джуто. О, уах, влучив. Все, я думав, не влучив, але ми втратили братіша. Він кликав, кликав на допомогу. Так, нашому Чіто СП треба стояти, не рухатися там, так? Або на нульову лінію, правда, туди, на А0 квадраті туди стати. Так, КВ-1С він не розуміє, звідки були ці постріли. І не підсвітився. Ну, це браніщенське браніще їде. Їде поки що бортом. Поки він їде бортом, треба його нахлопушувати. І не пробив. Ах, а комулякою стріляє, до речі. Скільки ж тут комуляка пробиття? 250, ну також не дуже багато. Якби грали проти дев'яток, десяток, то взагалі проблемні проблеми були. Якийсь би Маус виїхав або Є100. Чудово! Так, і цей аж впритул приїхав і тоді аж підсвітив на Т-150. А Сальфі ще вистачить його вихлопушити. Вогонь. Ай, не влучив. Танкуємо. Чудово, це я по бронюванню казав. Це він танкує, я пам'ятаю, що він танкує. Колись показували на ньому бої. 6 ворогів знищено. Так. Ну там в куточку так і залишились, так, 40 ТП. Хоча це не точно. 40 ТП він якось так весь бій грав. То він там стояв, то він там стояв. Можливо, він десь на А1 тепер квадраті. Чи то СП виявив артилерію, ну вона там теж зашкірилася. А, ні, все, її вихлопушив. Чудово. Ну, витягнули бій. Чудово. <laughs> Хоча це ще ж не завершення було. Ще буде дуель на дуель 40 ТП. 3200 настріля. Ну, один раз танканув, без єдиної пошкрябини, лише фарбу пошкрябав нам. А так, почекайте, 40 ТП нам фарбу пошкрябав. А як це в нього, почекайте, вийшло? 40 ТП. Він десь під'їжджав, напевне, а потім поїхав на А1. Щось в мене я так аж знітився. <laughs> Ну, бо показує від 40 ТП танканув і з Т-150 танканув. Братіша ще там є ХП, в принципі. Ну, хай стоїть на захопленні, так. Зараз ми там, остання секунда буде до захоплення, ще й епічна буде в нас перемога. І сьомий ворог буде прихлопушений. Так, він стоїть, по-любому він стоїть там на цьому квадраті. Він зашкірився, він якось весь бій, так бачимо, грав, то там стояв, то там, ну, на базі щось стояв, він чи АФКшний був, чи що, потім постояв, артилерію захищав, а потім взагалі втік. <laughs> Ну, таке буває. Не захотів тягнути цей бій. Що 10 секунд до захоплення бази. 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Немає його тут, де він, бачите. Він, напевно, десь там по центру взагалі стояв. <laughs> Ось тому я знітився. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.